Я люблю красиві старовинні речі, а хто їх не любить? Ось, наприклад, віяло. З чим у вас асоціюється ця витончена дрібничка? Мені відразу представляються східні красуні, гнучкі танцівниці і зманіжені придворні дами. У сучасному світі кондиціонерів та електричних вентиляторів, ділових костюмів і красивих, але практичних суконь віялам немає місця ні як засобу створення прохолоди, ні навіть як додатку. Ці витончені штучки перетворилися в предмети колекціонування, настінні прикраси, деталі карнавальних і театральних костюмів або атрибути фен-шуй. А ще сто з невеликим років тому жодна модниця не могла обійтися без віяла. І не одного. Історія віяла налічує вже декілька тисяч років, причому пальму першості оскаржують один у одного Китай, Індія і Древній Єгипет. Перші віяла представляли собою величезні опахала і були символом високого статусу їхнього власника. Їх виготовляли з бронзи, дерева, пальмового листя і павиного пір'я. За легендою, віяло як джерело прохолоди людям подарувала богиня вітру. Були віяла опахала і в античному світі, їх зображення збереглися на вазах і рельєфах. В стародавньому Римі опахало на довгій ручці називалося флабеллум, і існували навіть спеціальні раби для обмахування своїх господарів. В Китаї, а потім в Японії культура віяла постійно розвивалася. Крім круглих або овальних віял з шовку або паперу на рамі, з'явилися звичні нам, складні. Їх каркаси робили з бамбукових або кістяних пластин, які стали покривати майстерним різьбленням. Східні середньовічні віяла були справжніми витворами мистецтва. Кращі художники не гребували розписувати їх пейзажами, портретами і побутовими сценками, а вправні каліграфи писали на них вірші. Только что вытканный белый прохладный шелк, свежий и чистый, будто иней иль снег, сделали веером нашей согласной любви, круглым, округлым, подобным яркой луне. Вечно боюсь, с приходом осенних дней стылые бури прогонят погожий зной. Спрячешь тот веер в шкатулку или сундук, доброе чувство прервется на полпути. За легендою, віяло з цими віршами китайському імператору піднесла його відкинута кохана.
При слові «віяло» в пам'яті відразу виникає томна дама на великосвітському балу, яка витончено обмахується цим предметом. А тим часом у Японії віяло – це в першу чергу чоловічий атрибут. Спочатку він був знаком імператора і символом вищої влади, потім став частиною бойового спорядження сьогунів і самураїв і призначався для аристократів. А надалі віялом стали користуватися всі японські чоловіки. Існували навіть бойові віяла, виготовлені з міцних пластин або цільного листа металу. Вони служили грізною зброєю. Володіння ним вивчали в спеціальних школах, а тепер це мистецтво іноді викладають при навчанні карате, айкідо і кендо. Заняття з віялом допомагають знайти спритність і поліпшити координацію рухів. А от жінки в країні сонця, що сходить, отримали право на віяло в найостаннішу чергу. Ось вона – дискримінація за статевою ознакою. Всім відомо, що в Японії будь-яка краса зведена в культ. Уособленням подібного зведення є один з японських символів – гейша. Це слово в перекладі з японської дослівно звучить як «людина мистецтва». Одна з основних розваг, які використовували раніше і використовують зараз гейші, є спів і танець. Танець для них не що інше, як можливість розкрити сутність жінки через її рухи. Віяло ж відноситься до одних з основних атрибутів в танці. Танцюючи, гейша демонструє витончені, трохи уповільнені рухи. Її пересування по підлозі нечутні. Вона під час танцю не чинить великих кроків, а пересувається за допомогою маленьких рухів. Причому ковзає вона в гетто по підлозі практично беззвучно. Що стосується ролі віяла в танці, то цей предмет в руках у гейші є носієм енергії, яка утворюється при русі повітряних потоків. Так здійснюється рух енергії ци, яка є джерелом гармонії у всесвіті. Зображення гейші з віялом в мистецтві зустрічається досить часто. Любительки плести нерідко роблять аксесуари для одягу з використанням малюнка гейші з віялом. Інтер'єри будинків нерідко їх господарі воліють оформити в східному стилі. Це завжди романтично та витончено. В Європу віяла привозять зі Сходу всередині шістнадцятого століття, і вони швидко завойовують любов прекрасних дам. Виникає і легенда, згідно з якою винайшла віяло Єва, зніяковівши після гріхопадіння і прикрившись пальмовим листям. Наступні два століття – це епоха розквіту віял. Вони стають неодмінним атрибутом костюма знатної дами. Деякі зразки – справжні шедеври.
Яких тільки віял не було – з павиного пір'я, мережив, шовку і оксамита. Віяла опахала, навіть віяло дзеркало, прикрашені коштовним камінням, перлами, перламутром і золотом в стилі бриз, з різьблених пластин слонової кістки або заморських порід дерева. Розписані знаменитими художниками, такими як Ватто і Буше. В цей час просто гарного аксесуара віяло перетворюється на справжнє знаряддя спокуси. Розробляється особлива мова віяла, за допомогою якої дама могла порозумітися з кавалером без слів, тільки за допомогою рухів руки. Дівчат спеціально навчали тонкому мистецтву володіння віялом, а юнаків – вмінню читати його мову. Видавалися навіть спеціальні підручники, а в Лондоні відкрилася академія з навчання користування віялом. Ця дрібничка стає символом впливу жінки на чоловіків, суспільство і політику. Приблизно до середини дев'ятнадцятого століття віяло було суто статутною річчю. Вміння грати опахалом відрізняло вишуканих аристократок від неотесаних мешканок буржуазних кварталів. Цьому вчили з дитинства, як і танцювати та іноземним мовам та тонкощам епістолярного жанру. Знаменитої гострячці Жермені де Сталь, яку ненавидів і побоювався сам Наполеон, приписують таке висловлювання. За манерою тримати віяло можна відрізнити княгиню від графіні, а дворянку від представниці третього стану. В дев'ятнадцятому столітті роль віяла дещо знижується. Воно знову просто красиве доповнення дамського костюма, обов'язково лише на прийомах і балах. Але від цього віяла не стають менш розкішними і витонченими. Навпаки, вони вражають тонкістю обробки і вишуканістю. Входять в моду віяла зі страусового пір'я, оброблені хутром. Кращими вважаються французькі та англійські вікторіанські епохи, чудові зразки декоративно-прикладного мистецтва. Для художників і поетів тієї пори віяло – це символ романтики і кохання. Починаючи з двадцятого століття, віяло було забуте, залишаючись яскравим реквізитом лише на театральних підмостках. Але сьогодні цей ефектний аксесуар переживає друге народження. Багато зірок сучасності не гребують цим ефектним аксесуаром. Знаменитий кутюр'є Карл Лагерфельд зробив віяло невід'ємною частиною свого образу. Ні, Лагерфельд не боїться спеки, він рідко пітніє. Віяло – це частина його образу, що з'явилося багато років тому. Лагерфельд розповідає, що у вісімдесятих він був завсідником знаменитого клубу «Студія п'ятдесят чотири», де просиджував ночами. Тоді в клубі не було кондиціонерів, а відвідувачі багато палили, тому Карл почав носити в студію п'ятдесят чотири віяло.
Карл так звик до нового аксесуару, що почав брати його на світські заходи. За словами дизайнера, віяло можна використовувати не за призначенням, наприклад, прикрившися від настирливих папарацці або від фанатів, які весь час витріщуються на тебе. Крім того, Лагерфельд любить, коли його руки чимось зайняті. Зірки шоу-бізнесу з задоволенням з'являються з ексклюзивними віялами на світських тусовках, інтерв'ю, показах мод, фотосесіях для глянцю. Дизайнери також придивляються до такого аксесуару, як віяло. Так, іспанська актриса Росі де Пальмо взяла участь в створенні літньої колекції Луї Віттон і внесла до неї міні-колекцію віял The Eye of Conscience. Ціна одного такого опахала становить, між іншим, чотириста євро. Передбачається, що такі віяла швидко розкуплять на подарунки екстравагантним особам. Поступово, завдяки відважним і зухвалим модницям, віяло перекочовує і в будні пересічних людей. Сьогодні вже мало кого здивує панянка, яка гордо ходить вулицями міста з розкішним віялом, або томна красуня, що обмахується невеликим опахалом за столиком вуличного кафе. Як би там не було, віяло повертається, і його елементи досить актуальні. Поспішайте виділитися і уславитися екстравагантністю за допомогою цього нехитрого аксесуара. Віяло в руках красуні – скіпетр на володіння світом. Так говорить французька приказка вісімнадцятого століття. Так було, так є сьогодні і так, впевнена, буде завжди. Моя шкатулочка зачинена. Живіть красиво!